Не найбільша, не найдешевша і точно не та машина, яку купують на емоціях з першого погляду. Мене звати Oscar Bach, а це новенька Mazda C X тридцять. І сьогодні ми розберемося, що це за машина насправді і які її сильні сторони. У лісі зараз мінус п'ятнадцять, тому у мене може заплітатися язик, а ви можете підтримати мене лайком та коментарем. Останні роки зими у нас європейські, нічого страшного, перескакаю швиденько на літній гумі. Це вибір головою, теж мені результат, бо вже ніг не відчуваю. Підлокітник тут теж непростий. Так, молодому поколінню, мабуть, особливо дивно чути. От ми на Таврії в десятьох їхали на весілля, ще й один на баяні грав. Я ніби просто повернувся додому. Мабуть, соколом. Зручно? Зручно. Не бос, не бозе, не босе. Але я скажу вам чесно, раніше, коли я її не мав, то так авто виглядає більш преміально. Чотири дверки відчинялися, особливо задня. Хоча це не бі ем ве, можна їхати хоч триста. Це кращий результат, ніж у більшості конкурентів. Напишіть у коментарях, як кусок металевої труби, але то вже зовсім інша історія. Mazda C X тридцять – це історія про те, як японський бренд знайшов золоту середину між компактним містом та сімейним комфортом, втіливши свої найсучасніші дизайнерські та технічні ідеї. До появи C X тридцять у лінійці Mazda існував значний розрив між дуже компактним C X три та більшим сімейним C X п'ять. Компанія потребувала моделі, яка була б достатньо маневреною для вузьких вулиць, але мала б більш місткий багажник та простір для пасажирів. Якщо не копати дуже глибоко, то можна сказати, що почалося все з легендарної Mazda три два три, яку у двохтисячних роках хотів кожен молодий хлопець, щоб їздити на дискотеку та хизуватися електричними склопідіймачами перед друзями, які приїхали на «Жигулях». Так, молодому поколінню, мабуть, особливо дивно чути, що тоді хизувалися не автопілотом чи автоматичною парковкою, а звичайними склопідіймачами. Ну або ще було дуже круто, якщо у тебе в машині усі чотири дверки відчинялися, особливо задня. Ну або банально пічка теплом дула. Так, були часи. Ну добре, я трохи відволікся від основної теми, тому повернемося до Мазди. На заміну три два три прийшла просто трійка. Чудова керованість, але так само дуже низька посадка та кліренс. До речі, цікавий факт. Хоча в усьому світі ми знаємо цю машину як Mazda три, у Японії вона ще довгий час, аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року, продовжувала продаватися під історичною назвою Mazda Axela, спадкоємиця Mazda Familia.
Ще трохи пізніше C X три вийшла на подіум. Вона піднялася над трійкою лише символічно на один-два сантиметри. Але цього було замало, щоб відчути себе у повноцінному кросовері класу С. Тому у дві тисячі дев'ятнадцятому році інженери створили Mazda C X тридцять. Це не рестайл і не оновлена C X три, це окрема, повністю нова модель. Логічно, що так як вона стоїть між Mazda C X три та C X п'ять, вона мала б називатися C X чотири. Але ця назва на момент виходу моделі вже була зайнята купеподібним кросовером, який Mazda виготовляла виключно для внутрішнього китайського ринку, який офіційно за межі Китаю ніколи не постачався. Тому, щоб уникнути плутанини на глобальному світовому ринку та не використовувати різні назви для однієї моделі у різних країнах, Mazda вирішила запровадити новий формат імен із двома цифрами, і C X тридцять стала першою глобальною моделлю в цій лінійці. Пізніше, за цією ж логікою, з'явилися C X п'ятдесят, C X шістдесят, C X вісімдесят та найбільший і найпреміальніший C X дев'яносто. Тому виходить, якби не той китайський кросовер, ми б зараз, ймовірно, їздили на Mazda C X чотири, а не на C X тридцять. З цим автомобілем філософія проста. Це кросовер для людей, які не хочуть великий джип, але й вони не хочуть більше сидіти низько і переживати за кожен бордюр чи замерзлу зимову колію. Так, з такою зимою, як цього року, це особливо актуально. Автомобіль побудований на новій платформі, яку він розділяє разом з Mazda три четвертого покоління. За розмірами Mazda C X тридцять має довжину чотири метри сорок сантиметрів, ширину один метр вісімдесят сантиметрів, вага один і п'ять тонни та кліренс вісімнадцять сантиметрів, що на два сантиметри більше, ніж було у C X три. Вона не виглядає дуже маленькою, але й не створює відчуття зайвої маси. Такий собі ідеальний автомобіль для тих, хто не потребує зайвого місця. Чорні пластикові накладки – тема, про яку сперечаються усі. Комусь вони подобаються, комусь ні. Але правда у тому, що ці накладки спеціально зроблені дуже масивними. Дизайнери пояснюють це тим, що широкий чорний пояс понизу авто візуально зрізає частину кузова, роблячи силует машини більш витонченим і спортивним. Плюс на них не так видно подряпини та сліди використання, бо чорний пластик бере на себе удари дрібного каміння, гравію, піску та замерзлого снігу, що вилітає з-під коліс. Якби арки були пофарбовані в колір кузова, На них швидше з'являлися б сколи фарби та подряпини, які псують вигляд або навіть можуть стати осередками корозії. Хоча, якщо взяти Mazda C X п'ять з фарбованими накладками, то так авто виглядає більш преміально. Хоча, звичайно, це все питання смаку. А вам як більше подобається? Можете написати в коментарях. З оптикою тут теж все дуже добре, навіть занадто для такого класу, тому що лед-фари мають автоматичне дальнє, ближнє. Та що тут, вони навіть зустрічний транспорт вміють вирізати. А саме головне, що все класно працює і дуже добре світить. Задні ліхтарі теж лед і виконані в тому ж самому стилі, що й передня оптика. Дизайнери надихалися поглядом хижого птаха, мабуть, соколом. Фари дуже вузькі та глибоко посаджені, мають характерний примружений вигляд. Це надає машині більш агресивного вигляду. Решітка теж незмінна, по ній ви без проблем розпізнаєте цього японця серед інших машин. Пора сісти у салон, бо вже ніг не відчуваю. Опа! Коли я вперше сів за кермо, дуже приємно був здивований, наскільки тут комфортна посадка та сидіння. І це не випадковість, бо конструкція розроблялася з урахуванням природного положення хребта людини під час ходьби, щоб зменшити втому в подорожах. Усе зручно, усе під рукою, ні до чого тягнутися не потрібно. Взяти хоча б до уваги ось цей мультимедійний екран. Він взагалі не сенсорний і керується лише через ось цей джойстик та ось ці чотири кнопки. Але навіть якби він був сенсорним, то це все одно було б супер незручно, бо до нього потрібно тягнутися, так як він розташований дуже далеко. Якщо ви звикли постійно тицяти в екран як у смартфоні, то спочатку Mazda здається вам дивною. Але нові власники зазвичай звикають до джойстика за пару днів і потім вважають його зручнішим за сенсор. І це дійсно так, бо джойстик тут працює дуже логічно та має супер швидкий відклик. Бо, наприклад, у Volvo ікс сі шістдесят, до речі, огляд на нього вже є на моєму каналі за посиланням вгорі справа, то там всі основні налаштування виведені лише на сенсорний екран. І особливо в дорозі, буває, попадаєш туди, куди не хотів, або сенсор з першого разу взагалі не спрацьовує. Чому Mazda так робить? Філософія бренду полягає в тому, що тягнутися до екрану під час водіння небезпечно, тому екран спеціально розташований дуже далеко і високо на лінії очей, щоб ви не відривали погляд від дороги. Шайба джойстик під рукою дозволяє керувати системою, не змінюючи позицію в кріслі і нікуди не тягнутися. Якщо у вас до цього ніколи не було Мазди, то вам до цього потрібно просто звикнути. У мене Мазда була, тому я ніби просто повернувся додому. Тут комбінований шкіряний салон. По боках замінник, середня частина, яка найбільше контактує з людиною, справжня шкіра.
Mazda такої філософії вже дотримується дуже давно. Зносостійкість та практичність. Сучасна екошкіра на мікрофібрі часто міцніша за натуральну. Вона менше стирається на бокових валиках сидінь, де водій постійно зачіпає крісло під час посадки. Також замінник не має пор, тому він не вбирає пролиту каву чи дощ так швидко, як натуральна шкіра. Його легше чистити та простіше доглядати. Ось ця частина панелі теж обтягнута в шкіру, і для цього класу авто це дуже незвично, бо це зазвичай роблять у преміальних німцях або Lexus. До речі, Mazda ось цими переходами з карт на панель і втопленим центральним екраном мені дуже нагадує Lexus R X. Також дуже класною фішкою тут є функція опускання дзеркала при задній передачі. І вона тут реалізована дуже просто. Достатньо обрати ліве або праве дзеркало на блоці керування. Увімкнули задню, і відповідне дзеркало автоматично опускається вниз. Не хочете, щоб складалося взагалі, просто вимкнули все, натиснувши ще раз повторно. Ця функція дуже допомагає, коли часто потрібно паркуватися біля високого тротуару, щоб під'їхати близько, але й не пошкрябати собі диски. Підлокітник тут теж непростий, ви одразу вгору його просто так не піднімете. Спочатку його потрібно посунути назад, а лише потім підняти вгору. Це майже наполовину вкорочує кут відкриття та спрощує доступ всередину нього. Ще класною штукою тут і майже у всіх Mazda є спеціальне місце під окуляри. Не розумію, чому всі виробники не візьмуть собі це на озброєння, бо це дійсно дуже зручно. Кермо тут з підігрівом, це теж наближує цю Мазду ближче до преміальних авто. Але я скажу вам чесно, раніше, коли я її не мав, я рахував, що це сама безтолкова сучасна функція у автомобілі. Але зараз на вулиці мінус п'ятнадцять. І коли я сьогодні зранку тільки сів за кермо, то воно було на дотик як кусок металевої труби, яка полежала цілу ніч на морозі. Натискаємо на ось цю кнопку, і кермо через дві-три хвилини перетвориться на хатню батарею. Я дуже люблю музику, а особливо слухати її на класній акустиці. І тут з нею теж усе добре. Mazda вже дуже давно співпрацює з американською компанією Bose. Так, вона вимовляється саме так, не Boss, не Бозе, не Босе. Я вже розповідав про цю акустику у огляді на Mazda C X п'ять, тому якщо вам цікаво, можете переглянути за посиланням, яке зараз з'явиться ось тут. C X тридцять має дванадцять динаміків та підсилювач у багажнику. Це все разом дуже класно грає. І насправді це одна з найкращих систем у класі. А от на задньому ряді вже не так весело. Я метр вісімдесят шість плюс сто десять кілограм живої маси. І в такому вигляді я тут далеко не заїду. Я зараз, до речі, сиджу сам за собою. Ну, сиджу голосно сказано, швидше перебуваю. Тому, якщо вам позаду потрібно буде возити ось таких кабанів, як я, то беріть краще C X п'ять.
Ну добре, перейдемо в багажник. Він тут на чотириста тридцять літрів, але з повноцінною запаскою. До речі, я вам зараз покажу, як класно можна налаштувати дверку багажника. Відкриваємо. Виставляємо рукою на потрібну нам висоту, наприклад, ви нижчі. Можемо опустити ось так. Затискаємо кнопку до звукового сигналу. Є. І закриваємо. І наступного разу дверка зупиниться там, де ми її запрограмували. Зручно? Зручно. І якщо скласти задній ряд, то виходить тисяча чотириста літрів. Звичайно, при завантаженні до самої стелі. Ось це все, наприклад, влізло з головою. Тут близько двохсот кілограмів меблів, ще й було три пасажири у салоні. І ви, мабуть, зараз хочете сказати теж мені результат. От ми на Таврії в десятьох їхали на весілля, ще й один на баяні грав. І я вам скажу, що вірю, але то вже зовсім інша історія. Тут бензиновий атмосферний двохлітровий мотор на сто шістдесят п'ять кінських сил, бо до дві тисячі двадцять п'ятого року було лише сто п'ятдесят сил. Mazda і досі використовує трансмісію власної розробки та виробництва. Це шестиступеневий класичний гідротрансформаторний автомат. Вона випускається без суттєвих змін базової конструкції з дві тисячі дванадцятого року. В той час, як більшість конкурентів купують Aisin або зет еф, Mazda має власну коробку, яка на сьогодні вважається також однією з найнадійніших у світі. У нас Mazda повнопривідна і вона розганяється до сотні плюс-мінус за десять секунд. А з переднім приводом вона буде десь на пів секунди швидша. А взагалі максимальна швидкість тут сто дев'яносто п'ять кілометрів за годину. Але щоб це перевірити, потрібно їхати десь на автобани Німеччини, бо там швидкість не обмежена. Можна їхати хоч триста. А саме головне, що вас за це не оштрафують, бо в Україні максимальна швидкість сто тридцять кілометрів на автомагістралі Київ-Бориспіль. А як думаєте, хто займає друге місце по максимальній швидкості після Німеччини? Об'єднані Арабські Емірати. Там дозволений ліміт сто шістдесят кілометрів і плюс двадцять кілометрів буферних, за які не карають, як і було колись у нас. Тому фактично разом виходить сто вісімдесят кілометрів. Але з середини дві тисячі двадцять п'ятого року цей ліміт понизили до ста сорока задля підвищення безпеки. Ну добре, трохи цікавої інформації, але повернемося назад до Мазди. Комбінована витрата палива тут шість-сім літрів. Це дуже хороший результат. Звичайно, може бути і більше, особливо якщо ви трохи любите наступити зі світлофора. Авто відчувається дуже жорстким та збитим. Так, динаміка, звичайно, тут це не Mazda ер ікс сім, Але керованість дуже близька до спортивного купе. І це враховуючи те, що позаду тут звичайна балка. Автомобіль дуже класно керується, і хоча це не бі ем ве, але він провокує мене на агресивну їзду. У нас вже другий тиждень погода для автомобілів максимально непроста. Особливо для тих, хто подумав, останні роки зими у нас європейські, нічого страшного, перескакаю швиденько на літній гумі. Я вам дуже співчуваю, але прошу, будь ласка, більше так не робіть, бо це небезпечно і для вас, і для тих, з ким ви ділите одну дорогу. У нас повний привід, ще й новенька зимова гума, тому навпаки хочеться десь поглибше заритися в сніг, побачити, на що ж ця машина здатна, хоча насправді вона для цього не призначена. Максимальна потужність та крутний момент доступні ближче до п'яти тисяч. Тому, якщо хочете, щоб машина була більш бадьоріша, то не бійтеся крутити мотор, або взагалі краще переходьте в режим спорт, кнопка ось тут знаходиться біля коробки. Раніше у Mazda були проблеми з шумоізоляцією, але тут вона мене дуже приємно здивувала. Звичайно, це не преміум, але подвійне акустичне лобове скло робить свою роботу. Також подивіться, які тут товстелезні бокові вікна. Я тепер розумію, чому про Mazda говорять, їде легко, слухняна та приємна в керуванні. Перш ніж розказати вам про безпеку Mazda C X тридцять, я вам розкажу про безпеку популярного кросовера Volvo ікс сі сорок, який отримав вражаючі дев'яносто сім відсотків за захист дорослих пасажирів. На той час це був один із найкращих результатів у світі, і здавалося б, що перевершити його неможливо. Але вже через рік після Volvo на тести Orion Cup вийшла Mazda C X тридцять і шокувала експертів результатом у дев'яносто дев'ять відсотків за захист дорослих. І це один із найкращих результатів в історії Orion Cup. Чому так сталося? Тому що Mazda використала в C X тридцять дуже велику частину надміцної сталі. Через це кузов вийшов настільки жорстким, що він майже не деформувався в зоні салону, приймаючи всю енергію удару на зони саме програмованої деформації. Mazda C X тридцять має також один із найповніших пакетів безпеки у класі, а саме сім подушок безпеки, адаптивний круїз Stop and Go, камери триста шістдесят, контроль сліпих зон, автоматичне гальмування спереду, утримання в смузі, асистент перехресть та контроль втоми водія.
Ви ж знаєте, ідеального авто не існує, і Mazda теж має свої болячки. У деяких власників були скарги на прискорений розряд акумулятора, особливо при коротких поїздках. Камери та радари дуже чутливі до бруду, снігу або сильного дощу. Система може вимкнутися із помилкою через налипання мокрого снігу на датчики попереду авто. Через тонке лакофарбове покриття фарба дуже схильна до сколів, особливо через агресивну їзду, камінці на трасі можуть пробити шар фарби до ґрунту. Тому краще обклеїти перед авто плівкою. У цьому авто саме так і зробили. А ще сколів додасть ось цей красивий, гострий акулячий ніс. Тому не пожалійте пару гривень, краще обклейте. На моделях дві тисячі двадцятого — двадцять третього років часто виходив з ладу електронний термостат. Машина могла не прогріватися або навпаки перегріватися. Тому вже у моделях двадцять четвертого — двадцять п'ятого років Mazda доопрацювала конструкції, тому проблема була виправлена. У повнопривідних версіях при агресивній їзді або ігноруванні заміни мастила редуктор може почати гудіти або вити. А ще подивіться, будь ласка, ось сюди. Ось тут дверка йде, йде, йде і з краю загинається всередину. Так само лінія дверей зверху западає ближче до краю. Погодьтеся, якось не дуже симпатично виглядає. Я одразу подумав, що це може навіть після легкого Д Т П, але з іншої сторони все так само. Ідентично. Mazda C X тридцять має багато конкурентів. Ось деякі з них: Honda H R V, Hyundai Kona та Volkswagen T-Roc. А зараз я розкажу вам топ п'ять цікавих фактів про Mazda C X тридцять, які мало хто знає. Факт номер один. Тихий звук закриття дверей. Інженери Mazda витратили сотні годин на акустичні дослідження, щоб двері C X тридцять зачинялися з глухим, дорогим звуком, як у німецьких авто преміум класу. Вони змінили форму внутрішніх порожнин дверей та додали спеціальні резонансні поглиначі, щоб прибрати дешевий металевий брязкіт. Це зроблено для того, щоб перше ж доторкання до машини в автосалоні створювало відчуття високої якості. Факт номер два. Омивання лобового скла в C X тридцять реалізовано без класичних форсунок на капоті. Рідина подається безпосередньо в зону роботи щиток, що покращує огляд на швидкості та зменшує витрату омивача. Факт номер три. Секрет розташування динаміків Bose. У більшості авто динаміки стоять у нижній частині дверей, але в C X тридцять Mazda перенесла низькочастотні динаміки під передню панель у зоні ніг. Це прибрало вібрацію в дверних картах і дещо покращило шумоізоляцію, бо в самих дверях стало менше отворів. Факт номер чотири. У Mazda C X тридцять є система активного гальмування Smart Brake Support, яка може автоматично застосовувати гальма при виявленні перешкоди. Факт номер п'ять. Кут відкриття задніх дверей.
Це одна з найпрактичніших фішок C X тридцять. Задні двері відчиняються на вісімдесят градусів. Це кращий результат, ніж у більшості конкурентів. Здавалося б, ось нормально відчинені двері, але тут можна їх подати ще більше на себе. Mazda C X тридцять – це не вибір серцем, це вибір головою. І лише з часом починаєш розуміти, що такі машини є найкращими. Якщо вам сподобалося відео, то поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це мотивує мене знімати для вас нові повнометражні огляди, навіть у такий сильний мороз. З вами був Oscar Bach. Побачимося на дорозі.